Привіт! Це відео про аналіз аудиторії, і сьогодні я розповім, як правильно його робити та ефективно. Ми розберемо покроково, як роблю це я і що саме нам допомагає з командою робити реально якісний аналіз аудиторії, що допомагає нам на запусках. Для тих, хто бачить мене вперше, мене звати Влад, я продюсую експертів та блогерів в Instagram, і в мене є своя команда Loosh Production, де ми допомагаємо різним блогерам та експертам абсолютно різної величини розвивати свої блоги, монетизувати їх та просувати. Також я навчаю цій професії інших та веду свій Instagram, Telegram та YouTube, де більш детально ділюсь корисною інформацією. Нагадаю, що дуже важливо залишати коментарі під моїми відео, бо кожного тижня я розіграю серед усіх коментаторів 2000 гривень, еквівалент $50. Тому залишайте свої коментарі від 7 символів, точніше не символів, а слів, і я обов'язково наприкінці тижня розіграю ці 2000 гривень. І так, поїхали. Будь-який аналіз складається з 4 етапів, які ми проходимо. Перший етап – це підготовка до проведення. Другий етап – це кількісний аналіз. Третій етап – це глибинний аналіз. І четверте – це результати та, так скажемо, збір сенсів, меседжей, які забираємо собі в роботу. Почнемо з першого етапу. Перший крок в нас безпосередньо це підготовка. Підготовка – це фундамент успіху абсолютно всього аналізу. Тобто без неї ефективність вашого аналізу буде дуже низькою. Що ми робимо в підготовці? Перше – це фіксуємо ціль, тобто навіщо взагалі нам цей аналіз? Ми формуємо це на прикладі того, що ціль цього дослідження – це зрозуміти, який саме продукт, якій аудиторії ми хочемо продати, зробити, створити і так далі. Також ціллю може бути зрозуміти, які саме болі, страхи, заперечення є в нашій аудиторії, щоб це ретранслювати в нашому прогріві, контенті і так далі. Другий момент в підготовці – це безпосередньо формування питань, тобто, що саме ми хочемо дізнатися про свою аудиторію, виходячи з нашої цілі. Зазвичай це 5-6 питань, які ми формуємо точково. Третій момент, точніше, третій такий підпункт саме в підготовці – це ми починаємо формувати гіпотези. Важливо не плутати з реальністю, тобто це ті гіпотези, які ми можемо там створити на базі нашого якогось досвіду, наших думок і так далі. І відносимось до цього саме як до гіпотез. Не беремо це як за чисту монету і не завершуємо на цьому аналіз, зрозумівши, які ми класні і як класно ми розуміємо нашу аудиторію.
І четвертий point в підготовці – це безпосередньо перевірочні питання. Тобто формуємо їх, виходячи з гіпотез. Тобто сформували гіпотезу, що, наприклад, в мене аудиторія, там, не знаю, психологів, і вони хочуть, щоб їх блог, наприклад, приносив їм дохід без постійного ведення сторіс. Все, ось така в нас є гіпотеза. На базі оцих всіх гіпотез ми формуємо додаткові питання в нашу, так скажемо, анкету або в наш аналіз. Переходимо до другого кроку. Після того, як ми підготувалися на першому кроці, ми переходимо до другого кроку, це безпосередньо кількісний аналіз. Кількісний аналіз ми проводимо зазвичай двома методами. Перший метод – це Google форма, яку ми видаємо аудиторії в нашому блозі, або тикалки безпосередньо також в сторіс, де у людей є декілька варіантів, куди натиснути. В якій ситуації, які з методів ми використовуємо. Якщо в вашому блозі охоплення, там, умовно кажучи, від 1000 сторіс, то в принципі можна використовувати анкету. Якщо там у вас охоплення 100, 200, 300, то звісно, що результативність анкети буде дуже низькою. Адже в такому випадку заповнить дуже мала кількість людей цю анкету, і ми, так скажемо, не будемо мати реально адекватний зріст по аудиторії. Тому, якщо в нас заповнюється анкета так собі, ми робимо опитування в сторіс. Там людям треба менше зробити дій для того, щоб щось натиснути, тому там буде більша кількість у вас і більша вибірка, так скажемо, респондентів. На етапі, коли ми робимо кількісний аналіз, що в анкеті, що в опитуваннях в сторіс, у нас має бути один з останніх, так скажемо, питань. Це безпосередньо заклик на комунікацію окремо, там зідзвон і так далі. Як зазвичай ми це робимо? Ми ставимо додаткове питання, що якщо ви готові вийти на зідзвон там 20-25 хвилин, де я запитаю у вас там кілька уточнень, залиште ваш телеграм, в обмін на цей час, виділений вами, я там дам зворотній зв'язок або відповім на ваші будь-які питання. Все. Після того, як ми безпосередньо провели кількісний аналіз, ми переходимо до глибинного аналізу. І перед тим, як перейти до глибинного аналізу, хочу ще раз нагадати вам, щоб ви залишали коментарі, ставили лайк цьому відео. Мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок. І обов'язково пишіть в коментарях, наскільки вам сподобалось це відео або не сподобалось. Це також буде для мене корисно. І обов'язково підписуйтесь. Переходимо до третього кроку, це глибинний аналіз. Глибинний аналіз відбувається поступово, тобто спочатку ми вибираємо респондентів по різним сегментам. Перед нами є наш кількісний аналіз у вигляді Google форми або у вигляді тикалки, і ми бачимо безпосередньо, хто нас дивиться. Тобто Нас дивляться, наприклад, продюсери, експерти, фрілансери чи новачки. І під кожен з цих сегментів ми маємо обрати як мінімум два респондента, з ким безпосередньо проведемо ці зідзвони. Тому відбираємо їх в залежності від сегменту, в залежності від того, що вони там позаповнювали в вашій анкеті або в цих тикалках, і гукаємо їх на зідзвон. Безпосередньо проведення цього інтерв'ю наступним етапом являється. І після того, як ми провели цей глибинний аналіз, тобто глибинні ці інтерв'ю, ми робимо виборку з відповіді, тобто їх сегментуємо по схожим відповідям або по новим якимось відповідям і так далі. Одне з найчастіших питань, скільки все ж таки треба проводити цих кастдевів. Я вам скажу так, зазвичай в середньому ми проводимо десь 15 кастдевів, залежить від різного. Є таке правило чудове, що якщо ви дізнаєтесь щось нове про болі, про страхи, про якісь переживання або щось нове цікаве від ваших респондентів, продовжуйте робити ці зідзвони. Якщо у вас вже починають повторюватись відповіді, якщо у вас вже починають повторюватись якісь заперечення, болі, побажання і так далі, то в принципі це сигнал про те, що можна завершувати. В середньому це десь там 15 штук. І останній крок, четвертий, це вносимо результати в нашу табличку, фіксуємо важливі тези та меседжі для продукту і прогріву. Да? Зазвичай аналіз робиться для того, щоб або зрозуміти, який продукт створити, або зрозуміти, як правильніше та влучніше створити контент в своєму блозі та прогрів. Тому, виходячи з кількісного аналізу та глибинного аналізу, ми починаємо формувати таку карту сенсів, в якій фіксуємо важливі для нас речі. Дуже така, якби, важлива порада для вас – це фіксувати тією мовою, якою говорить ваша аудиторія. Тобто не перефразовуйте в якісь такі заумні фразочки, пишіть на 100% так, як говорить ваша аудиторія. Тобто вони сказали, що я хочу, там, не знаю, заробляти багато грошей, щоб дозволити собі там придбати, не знаю, мальтіпу, умовно кажучи, собачку породисту. Так і пишіть, бо далі в прогріві ви можете використовувати в тому числі оцей, так скажем, оцей меседж, який людина залишила, і це буде в тому числі їй відгукуватись, так і іншим, в кого є подібні цінності, там цілі і так далі. Після того, як ми внесли ці результати, ми переходимо вже безпосередньо до роботи. Тобто в нас вже є така якби настольна таблиця, настольна карта сенсів, з якою ми далі працюємо. В принципі, ось так і відбувається аналіз аудиторії в усіх моїх проєктів. І саме за таким принципом ми розуміємо, наскільки ми адекватно сприймаємо аудиторію, наскільки наш продукт відповідає їх потребам і так далі. Наостанок хочу нагадати, що зовсім скоро в мене стартує набір на новий потік мого навчання по запускам та продюсуванню.
Заповнити анкету передзапису ви можете під цим відео, або в закріплених коментарях, або в описі цього відео. Заповнення анкети вас ні до чого не зобов'язає, це абсолютно безкоштовно, але ви таким чином дізнаєтесь найпершими і отримаєте найкласніші умови входу на моє навчання. Залишайте заявку, і я з вами зв'яжусь, розповім вже більш детально про тарифи, програму і так далі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Буду дуже радий вашій підписці, вашому коментарю та вашому лайку. До зустрічі в наступних відео.